Бажаю здоров'я, друзі. А, прокатаємось на Honda C T сто двадцять п'ять. А, він же Hunter Cub, мабуть, хоча не впевнений. Моделька пише C T сто двадцять п'ять. Це у нас а, Super Cub, мабуть, в якомусь еволюційному такому вигляді, але не називається він так. І виглядає він надзвичайно ефектно і, скажімо так, незвичайно. Так, а як він заведеться у нас? Я не пам'ятаю. А, я на передачці дивіться. Де нейтралочка? Є. Так, двадцять одна тисяча шістсот шістдесят п'ять кілометрів пробігу на ньому. Отак ця красота виглядає. двадцятого року випуску, нагадую, з такою красивою свіжою фарою, з А Б Есом, не, незвичайним дизайном. Не порівнюйте його, скажімо так, ні з чим, крім е, схожої модельки, так як він унікальний апарат. До речі, скажу вам, е, по, по відчуттях він високий. Е, Не кожен мотоцикл такий високий, я вам скажу. От, наприклад, в мене ем те нуль дев'ять, вона не набагато вища. От, і посадка дуже-дуже схожа а, на стріта. Тобто рівна спинка, ви можете сісти з рівною спиною. От, і комфортно, дуже комфортно. До речі, тут автомат, щеплення тут немає. От, я вже в огляді говорив, хто дивився, тут перша нейтралка, чи друга, третя. Ой. Перша, друга, третя, четверта і нейтралка. От, бачите, я на першій стояв, е, без ніякого щеплення, от можна стати. От я на першій передачці. О, як же він гарно їде. І просто вниз пускати газ. От, треба при переключенні передачок скидати обов'язково газ. Або, в принципі, можна і так. Да, в принципі, можна і так, тримаючи в одному положенні газульку. Він трошечки має нахил вперед. О, я ще до нього не звик, до цих передачок. Ага, от, нейтралка. Перша. Я був на, пер... на першу переключився, думав, що на другу. Так. Друга. А, прикольна приборочка світлодіодна, все показує. Але для таких гонщиків, як я, не мішало б зробити цей А, датчик передач. Але, як я і говорив в попередніх оглядах на передачну техніку, якщо ви берете собі такого коня, таку техніку, ви е, звикнете до нього буквально за один-два дні, і вам, е, ви будете відчувати, на яких обертах ви їдете, і, ну, інстинктивно розуміти, що це друга, перша чи третя. Тобто на кожній передачці він, він звучить по-іншому. І підвісочка тут, ну, надзвичайно кайфова. От, і подобається мені, що рівна спина. І такий він тяговитенький, в принципі. Розхід, я думаю, в нього буде взагалі дитячий. Там в районі двох літрів, я думаю, не більше. От, а мені ж цікаво по максимальній швидкості, я думаю, це буде в районі вісімдесят дев'яносто. Їхати він більше, я так думаю, не повинен. Щось там якийсь пластик дребіжить трошки. Це інструмент. Так. Ну, що я скажу? Дуже-дуже цікавий апарат. Останній, останнє, що схоже, на чому я катався, це була Honda Cross Cub. Це максимально, з чим можна його порівняти. Також з таким характером ендуро. От бачите, що максимально зручно. От я був на четвертій. Так, а на якій я зараз, хто його знає. А на четвертій і по кругу, по плану вниз мала бути перша. І от я зараз, я не розумію, на які я передачки. Треба звикати, звичайно, до техніки. От, їде. А, о. Їде непогано. вісімдесят, так як я й думав. Більше на ньому і не треба. Друга. Третя.
Так, дев'яносто чотири. Я тоді, походу, не включив четверту. Так, от зараз у нас четверта і по плану має бути перша, а потім нейтралочка. Є, все вірно. З коробкою зрозуміло. Бокова підножечка є. Так, по двигунчику все супер. Працює як часи техніка. Надзвичайно рідкісна. Хто хоче придбати, контакти вказані під відео. Звичайно ж, такий апарат не може коштувати дешево. І ви мені навіть не порівняйте його з, які, з якоюсь китайською технікою, бажаш, мажаш індійською і так далі. Так як, ну, ви просто не розумієте, про що йде мова і що таке Honda. Якщо їх поставити вдвох разом, ну, ви будете розуміти, що таке японська техніка. Всім дякую за увагу. А контакти вказані в описі під відео. Звичайно ж, техніка ставиться на облік. Всім дякую за увагу.